Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик Михасик. І він дуже просить, щоб ми побудували для нього будиночок. Подивіться, переді мною лежать будівельні матеріали. Це кубики різних розмірів та різні за кольором, а також елемент для нашого даху будиночку. Отже, почали. Спочатку ми поставимо 4 кубики і зробимо основу нашого будиночка. Потім поставимо ще 2 кубики і на них поставимо ще 2 кубики. Отак буде виглядати наш будиночок. А ще ми забули про дах. Отже, ось так. І ось такий будиночок у нас вийшов. А щоб розібрати будиночок і побудувати щось нове, треба по черзі зняти елементи. Наприклад, знімаємо спочатку дах наш, потім 2 кубики, потім ще 2 кубики і ось ці розбираємо. І у нас виходять просто будівельні матеріали. Ведмедику, тобі сподобався наш будиночок? Так, звісно, сподобався. Ми дуже раді. А тепер прошу вас разом з батьками вдома побудувати будиночок для своєї іграшки. До нових зустрічей, малята!